Пронто, пронто, мої кохані, вчорашнє відео, стільки багато переглядів, дякую вам. Дякую вас всіх за підписки, хто підписується. Дякую за коментарі, мало, але пишете. І дякую за донати. Ви знаєте, підписуйтесь на мене в TikTok, там просто є більше часу, ні, там менше часу про щось говорити, але там я викладую саме відгуки дівчат про те, які я чудеса витворяю. Так ось, дівчинка перевела мені донат, справа не в сумі, і в той же день їй запропонували роботу, яку вона хотіла. Чому? Тому що моя енергія лікувальна, я вже казала. Переказуйте донати, це енергообмін. І крім того, всі, хто перекажуть мені донат, немає якої суми, я зараз це знов кажу, ви отримаєте суму з двома нолями більше, або у вас станеться якась подія щодо грошей, яка буде до вас прибутком, звісно. Тому переказуйте. Так ось, да, відгуки стосовно моїх амулетів, які я роблю. Відгуки стосовно моєї, моєї енергії, якої, яка є чудодійна, тому що я виліковую ситуації людей. Ви можете на собі це перевірити. Всі ці відгуки є в Тіктоці. Що таке, коханий мій, стій? Ось так, добре. До речі, там в Тіктоці я дуже гламурна. А чим подобається мені Тікток? Ой, Тікток, Ютуб, тим, що я тут можу бути така звичайна, да? Ось як звичайна жінка <laughs> з гулькою, мені подобається. Тому, будь ласка, подивіться Тікток мій і напишіть, а який вам образ ближче? Саме ось такий? Чи вам подобається більше Hanna гламурна? Тому що в житті взагалі я хожу гламурна, чесно скажу. Але для Тіктоку мені чомусь хочеться ось так по-домашньому зібрати волосся. Тут я без фільтрів, але все рівно красуня. І так, хто ваш майбутній чоловік? Думайте про себе, не думайте про чоловіка. Хто ваш майбутній чоловік? По-перше, дівчата, і що дуже важливо, що він буде. Тому що коли я кажу, так і є. Ви будете проживати під одним дахом. Мене чомусь сльози виступають, реально не знаю чому. Або хтось з вас вступить в брак. А знаєте чому? Тому що хтось з вас, мабуть, дуже в це не вірить, дівчата. Я навіть зараз відчуваю. І думаю, та мені вже стільки це кажуть, да? Вже, я вже повинна було п'ять разів вийти і не знаю, скільки разів розійтися, бо дуже багато разів кажуть, що я вийду. Ні, ви дочекаєтесь. Так.
Це буде проживання під одним дахом, це буде брак, якщо ви захочете, я маю на увазі підписи, да, на бумагі. Хоча для вищих сил, кажу вам так, для вищих сил, навіть якщо ви раз переспали з чоловіком, то це вже вважається як ваш потенційний чоловік. Чому треба робити амулети на відпускання минулого? Тому що після одного зв'язку сексуального ви, хто каже п'ять, хто каже сім років, але ви свою енергію віддаєте цьому чоловікові. Так ось, головне, що буде. Так, хто ваш майбутній чоловік? Дівчата, мені все рівно, чи будете ви заказувати амулети, що в мене все дуже добре <gasps> і дуже класно, але я не можу не казати, тому що мені вищі сили дали цю інформацію, що я можу вам допомогти. Тому я буду це казати. Що саме важливе, не знаю, для мене це дуже важливе, це те, що у вас буде взаємне кохання з цією людиною. Боже. Кохання – це круто, коли він кохає вас, а ви кохаєте його, так, але тут зараз щось у відлюднику, да? Або ви пішли у відлюдника, ви щас одна. Так, або навіть якщо ви з кимось, то ви зараз, ну як, ви себе почуваєте одинокою. Ви зараз пішли всередину себе і трансформуєтесь, трансформуєтесь. Або це говорять про чоловіка. Зараз подивимось, про кого це говорить. І так, ваш майбутній чоловік. Так, це він! Вау! Дівчата, я просто, мені давно казали, що в мене здібності. Я раніше дуже, ну, мене тягнуло, але я не вважала, що я так круто. Останнім часом я розумію, що це тільки початок. Так, він в відлюдниках зараз, дівчата. Але все буде по справедливості. Розумієте? А що саме? Тут зараз ви з ним не спілкуєтесь і не бачитесь з цією людиною, або знаходитесь в обмеженнях з ним, що спілкування і щодо бачення. Ну, взагалі, по справедливості ця ситуація, те, що він у відлюднику, не спілкуєтесь і не збачитесь, мабуть, він заслужив. Да? Ваш майбутній чоловік. Ох, рицарь мечів, він підглядає за вами. Ось, бачите? І так, і за угла. А тут у вас щось життя таке кипить, відбувається. Ну, в всякому випадку він так вважає, що все у вас дуже добре. І так, ваш майбутній чоловік.
Він зараз висить. Він зараз взагалі, ну, він зараз, крім того, що проходить трансформацію, і він нікуди не рухається. Тобто, Боже, як я люблю себе, свою фігуру, свої руки, <laughs> вибачте, не можу не сказати. Що ж ви теж так себе любили і приймали себе така, яка ви є, бо ви всі красуні. Ситуація нікуди не рухається. І ви знаєте, він, до речі, зараз, він розуміє, що ситуація нікуди не рухається. І тут він хоче з вами жити під одним дахом, він же це розуміє, але ситуація нікуди не рухається, тому він зараз, да, переживає. Він погано спить ночами, його мучають страхи дуже, тому що ще й кохання є. Так, і коли він пройде трансформацію, дівчата, він до вас приїде. Так, у нього будуть думки мечові, бо це мечі. Тобто, ну, звісно, така ситуація. Він буде їхати навіть побоюватися, можливо, що ви йому скажете. Тому тут я бачу, дівчата додаються в мою групу, додаються в групу в Телеграм. Там дуже крута група, амулет є. Боже, амулет, ці амулети мене вже переслідують. Карта дня є, конкурси є, ну і відгуки реальних дівчат про амулети є. Тому додавайтесь, група безкоштовна зараз. Гляньте, що я побачила. По справедливості Ієрофант. Тобто він їде до вас, щоб запропонувати вам брак, дівчата. Причому я скажу вам, що тут вищі сили також біля вас. Тут все, що ви отримаєте, навіть оцю пропозицію, да, це вам буде по справедливості. Тобто ви до цього, мабуть, багато чого зробили в своєму житті стосовно чоловіків. Як говорять, багато віддали вже і своєї енергії, і своєї енергетики, або це стосовно його. Тобто ви по справедливості це отримаєте, бо ви в нього могли вкластися. Зараз подивимось. Так, ваш майбутній чоловік. Так, так, чому? Ось, ну от я кажу, і карти мені відповідають. Кажуть, Hanna, чому ти у нас не запитаєш? Ось чому по справедливості, чому ви зараз з ним не спілкуєтесь і не бачитесь? Бо він хитрував, маніпулював, не договорював. Так. І, до речі, він підглядає за вами і розуміє, що ох, ви жінка яка, він вас дуже ревнує. Він розуміє, що ви виділяєтесь на загальному фоні. Бачите, у жінки, тобто у вас таке волосся ярке. Можливо, у вас і є такий колір волосся, а можливо, просто, бачите, тут інші жінки стоять, а ось ви, да? Тобто ви виділяєтесь, ви такий вогонь.
І зовнішньо, тут лампочки горять, да, у неї, і зовнішньо, і внутрішньо. Ставите мету, йдете до неї, як говориться, якби не було боляче. Ваш майбутній чоловік. Ох, ну у нього полихає кохання до вас, да? Тобто він то хоч і висить, але кохання є. І причому довгий дуже час. Ну, тобто, це кохання, як говориться, перевірене часом. Так, тут я завжди ці дві карти, да, толкую так, що змішую, але воно, в принципі, для мене і одне, і те ж є, ну, є схожим значенням. Він зараз до вас чого не їде? Тому що він розуміє, що, це правильно я сказала, у вас обмеження в спілкуванні, в баченні, да? Бо тут, можливо, він навіть і не знає, де ви знаходитесь, або ви його заблокували, чи він вас колись тут, бо вас багато. Ну, коли він вас, то не так, але коли ви його, то, можливо, він вже і не знає, де вас шукати, да? Як ця ситуація повинна взагалі відбуватися. А тут одні старші аркани. Так, ви зараз далеко один одного, далеко-далеко. Ох, і зараз він вибирає, дівчата. Ох-ох-ох. Клас. Ну що, він вибирає, яким чином, да, звішує, як вам зробити так, би стабільно і надійно цю пропозицію руки і серця. Сто відсотків це ваш майбутній чоловік. Щоб ви прийняли десятку пентаклів, щоб ви захотіли, заха, да, армяне. <laughs> Щоб ви, дуже подобається армяні, це просто якби я, це як я по-іспанськи говорю, так іноді армяні говорять по, ну, по-російськи, по-українськи рідко просто зустрічала. Десятку пентаклів, тобто він думає, як би вам так зробити цю пропозицію, щоб ви прийняли її, бо він реально вже головою вибрав вас. Він каже, він хоче з вами стабільне, надійне життя. Він готовий заробляти, тут основний посил, що він готовий заробляти гроші. Так, речі купляти. Тільця додому до вас приносити, да? Ну, тілець це як їжу. Окей. Ваш майбутній чоловік. Цікаво, напишіть мені в коментарях взагалі, чи розумієте ви, про кого я у вас питаю, і взагалі, чи хотіли б ви, щоб це був майбутній ваш чоловік? Зараз я запитаю. Да, бачите, знов трансформацію проходить.
Ваш майбутній чоловік. А давайте, ви ж знаєте, я люблю це питання, тому що, ну, окей, зрозуміло, що це він. А я запитаю, а чи чекають дівчата, які дивляться мій розклад, або хлопці, хлопці на себе переводять, е, цього, цього чоловіка? Чи чекають? Чи чекають мої дівчата? Чи чекають мої дівчата? Ну, тут, е, тут що вам карти кажуть? Вам карти кажуть, що, в принципі, ви тут теж пережили були, да, етап, коли погано по ночам спали, і коли переживали, наче маленька смерть, да, коли з ним відносини були закінчені, і що ви його, в принципі, згадуєте. Чи чекають дівчата на нього? Тут кажуть зараз, що ви займаєтесь собою, ви заробляєте гроші. Дев'ятка пентаклів. Боже, пишаюсь такими жінками. Ви можете сама собі багато чого дозволити. Можливо, його і чекаєте, та? Ви його згадуєте сто відсотків. Згадуєте, згадуєте. Можливо, його і чекаєте, але ви при цьому не сидите, як він, у повішеному, да? Висить. І, е, і нічого, ну як, висить і висить. Ви, може, висите відносно нього, але ви заробляєте ще гроші. Чи чекає моя дівчинка на нього? Тут кажуть, що тут більше дівчат, які мене дивляться, це ви пішли з відносин. Тут показують, що це ви залишили все те, що не давало вам взагалі, подивіться. Ви кинули, сказали, да скільки можна, да? Залиште мене, якби, але я, я хочу іншого. Чи чекає моя дівчинка його? Ну, карти кажуть, що ви чекаєте продовження відносин з ним. Причому вже довгий час чекаєте, так. Що тут ви з ним могли вже, ви знаєте, ви з ним по колесу фортуни ходите. В якому плані? Взагалі по колесу. Ви вже могли з ним закінчувати відносини, починати це не один раз. Тобто тут із цього круга дуже, дуже важко вийти. Так. Тому якби у вас і такі переживання, тому що ви думаєте, ну коли цей круг вже, да, коли я зійду з цього кола, що ми по колу з ним ходимо, да, от знову, знову, знову. Ну, такі відносини так, з них вибігти важко.
А хто тільки перший раз з ним ось так розійшовся, то ви по колесу фортуни, звісно, чекаєте на те, коли з ним. Тобто ви готові, в принципі, з ним пройти ще круг. Чи чекає моя дівчинка? Ну ви боретесь. Ви боретесь з тим, що ви його згадуєте, так. Ви боретесь з цими, да? Ви вважаєте, що це як привиди, які виникають. Ви з цим боретесь. Ну, тут карти кажуть, що ви готові, да, чи чекаєте ви на нього? Ну, ви готові тільки увійти в стабільні надійні відносини. Ви вже все, якби ви... Ну, він правильно відчуває, що вам хоче запропонувати. Тобто ви, якби, зараз уже роздивляєтесь тільки такий варіант. Ви ще звішуєте, ви не знаєте, тут, можливо, навіть ви будете між двох хлопців вибирати. Або вибирати, бути з ним чи ні. Тобто у вас таке, знаєте, сьогодні ви начебто і хочете, а завтра ви думаєте, та ні. Окей, а давайте так запитаємо. Вищі сили, підкажіть. Це вже ваш майбутній чоловік, звісно, ви приймете його. Окей. А яким буде життя? Ох-ох-ох-ох, ох-ох-ох. Ох, він до вас поспішає, дівчата. Ох, він до вас поспішає, у когось це скоро буде. А яким? Карти кажуть, що так. А яким буде? Ну, так запитаю, яким буде цей чоловік, як чоловік в стосунках? Я маю на увазі, просто в українській мові чоловік – це і чоловік, і просто і чоловік в стосунках. Муж, да? Яким? Який як, як е, чоловік в, е, у шлюбі буде цей чоловік? Яким чоловіком буде цей чоловік для нашої дівчинці у шлюбі? У шлюбі? Ну, він, каже, такий, він, звісно, людина, яка буде казати, що йому не подобається. Він такий, він, ну, він не смовчить, ні, він такий може навіть казати, знаєте, не підбираючи слів. Яким він буде ще у шлюбі? Ні, поки що кажуть, підождіть, знов предісторія. Ні, це він зараз каже, що він на вас зараз ображається, не діє. Він зараз хоче швидко якесь рішення прийняти, гоняє думки туди-сюди, але не приймає. Він в очікуванні. Окей, це ми зрозуміли. Вищі сили, а підкажіть нам, Яким буде цей чоловік у шлюбі? Ось. Які, які якості буде проявляти цей чоловік у шлюбі з нашою дівчинкою або у серйозних і у стабільних стосунках? Як він буде себе проявляти, цей чоловік, у серйозних стабільних стосунках з нашою дівчинкою? Вау! А ну стоп, а то я зараз... Ні-ні, ні, добре, як він буде? Ну, сонце, він захоче здійснити всі ваші бажання. По аркану мир ви можете з ним дуже багато подорожувати. Яким він ще буде у стосунках з нашою дівчинкою? Він тут навіть карти кажуть, що він візьме все на себе, буде тягти, хоч йому якби важко не було. Так, він хоче взяти цей шанс, він візьме цей шанс. Яким він буде? От бачите, чомусь карти не кажуть. Все ж таки, знаєте чому? Тому що, можливо, у кожної з вас буде різна ситуація. Тому що знов кажуть завжди, що він не проявляється, він хоче взяти шанс, він стоїть на виборі. Знов те саме. Те саме помило, тільки з різного, різних боків, вибачте. Окей. Докопаюся, чи буду, чи буде жінка, яка дивиться, щаслива з ним у шлюбі або у серйозних і стабільних стосунках. Хоча тавтологія, в серйозних стабільних стосунках людина завжди щаслива. Ну, це вже, звісно, там... Чи буде щаслива моя дівчинка з цим чоловіком у шлюбі? Все, тепер я задоволена. Так. Щастя в коханні. Класно, щастя в коханні. Ти будеш щаслива. Яка ще? Фортуна, в тебе буде удача. А в чому буде удача моїй дівчинці? В тому, що ти будеш сильна. Ти будеш сильна. Тобто ти, тебе з'явиться така велика сила, що ти зможеш все у стосунках з ним. Що ще він принесе в життя моєї дівчинки, цей чоловік? Те, що ти будеш, ну, можливо, дев'ятка пентаклів, ти і так така є, станеш, значить, ще більш забезпеченішою. Тут карти кажуть, що, що ти будеш зіркою. Ти будеш для нього зіркою. Тут навіть, можливо, ти і станеш зіркою, все може бути. Тобто у тебе тут показано, є шанс стати зіркою в будь-якій сфері життя. От я хочу стати зіркою сефіротики. Тобто, щоб люди не просто оце дивилися розклади, Дивитися розклади треба, я і сама їх дивлюся і заказую. Але я ще й діла роблю, да? Я ще змінююсь сама завдяки своїм, завдяки своїм амулетам. Тому і ви не сидіть, він не зміниться. І ніхто не зміниться, почніть себе. А почати себе можна завдяки амулетам. Чому? Тому що ви там даєте вищим смила, силам як добро на те, щоб вони поставили вас на ту веху життя, де ви будете щасливі, багаті і таке інше. Щоб туди стати, вони почнуть змінювати ваше життя, але почнуть і змінювати і вас. Зараз у вас немає. Окей, вищі сили, дайте пораду моїй дівчинці щодо чого, щодо свого майбутнього чоловіка. Карти кажуть, що якось у тебе багато ілюзій. Ти не так бачиш ситуацію щодо стосовно того, як ви будете з ним будувати майбутнє. Можливо, це через те, що він раніше хитрував, обманював, маніпулював. Можливо, якби тебе вже, ну, не те взагалі уявлення. А як вони будуть будувати майбутнє? А так, що він вибере тебе. Кохання, він вибере тебе. Оцей твій уход від нього заставив його вибрати тебе і зробити своєю дружиною. І що, якщо дружина, то він буде до тебе по справедливості відноситися, розумієте? Клас, клас, клас. А по справедливості це як вищі сили? Підкажіть мені, це як по справедливості? Дівчата, ну, от травеця знову те саме розказують, тобто, бачите, карти закриваються, коли я кажу про майбутнє. Витащила десятку чаш щастя в кохання досить, ти хочеш все знати. Тут карти знов кажуть, що ви зараз не спілкуєтеся, ситуація висить, але все буде по справедливості. Аркан смерть, класно. Тобто, після аркану смерть завжди зовсім інші відносини. Тобто, помре те, що повинно було давно вже померти і піти з ваших відносин. Я правильно кажу? Так, ти з мечем, ти холодна, відключила серце, тобі треба думати головою, і ти вже думаєш головою. Королева мечів – це дуже розумна жінка, вона вміє любити, але якщо щось не подобається, вона скаже, вона не буде терпіти, вона не буде мовчати. Так, і при чому тобі карти кажуть, що тобі треба просто-напросто думати головою, да? Бути розумною, відстоювати свої кордони і весь час. Що мені подобається, карти кажуть, що його хитрість, обман і маніпуляції, дьявол, який був у ваших відносинах, все це в одну мить уйде, воно вже уходить. Дьявол – це випивка, що він там робить, я не знаю, що там вам заважало бути разом, це і є по дьяволу.
Ну, тут знову кажуть, що у вас зараз в обмеженні, спілкуванні, в баченні. Так, у нього дуже багато страхів. Тобто він не може навіть роз, роз, він або п'є, або курить, хтось пішов в якісь заборонені речовини. Але якщо ви знаєте, що це не так, то у нього страхи. Він не розуміє, чому він так себе погано почуває. Тобто йому оці почуття, правильно я кажу? Так, суд, він оцінює, він оцінює, не розуміє, йому невідомо, чому ось так йому погано, чому він виє на луну, розумієте? Він не розуміє це. Він розуміє тільки, що ви його зірка, що ви та мрія, яка не сталася, що де ви, а де він. Він думає, боже, як вона взагалі на мене могла привернути увагу, така жінка. Так, у вас взаємне кохання. Так, і ось, і зараз він оцінює ситуацію. І він розуміє, що йому треба стати магом. Магом в плані здійснювати бажання чи маніпулювати? Магом в плані зробити так, щоб поновити відносини і, і зробити вас своєю дружиною, королевою Пентаклів. Навіщо? Вау! Навіщо? Щоб ви народили йому дитину, дівчата. Так, так, він хоче дитину, він бачить вас особливою жінкою, яка у нього на особливому рахунку. Ви єдина. Так, ви найкраща. Ви і зірка, ви і імператриця. Так, колісниця, новий етап життя, він до вас їде. Боже, які карти! Все, я закінчую. Ну ви подивіться, він до вас їде і як імператор. А імператор, він завжди пара імператриці, розумієте? Він правді, справді імператор. Зараз не проявляється. Так, аркан Сонця буде здійснювати ваші бажання, так. Брак, він буде заробляти гроші. Ви тут така самодостатня. Тут єдине, що вам карти кажуть, да, що знов-таки, все, любов – це кохання класно, але не відключайте свій розум. От і все. Але не відключати розум дуже гарно завжди. Бути королевою мечів дуже гарно. Тому що королева мечів, вона не виносить мозок. Але вона не дозволяє і їй виносити мозок. Да? І вона знає, коли сказати стоп. Це не королева чаш, яка кохає до того, що їй по ній, по ній вже ногами топчуться, да? Взуття витирають, а вона буде кохати. Ні. Дівчаточки, підписуйтесь на мій інстаграм, на мій тікток і змінюйте своє життя. Я з вами, я крута. Ви бачите, на цій, Боже, на цій фразі навіть впав телефон. Ваша Hanna.